Друзі, усім привіт! Пропонуємо переглянути процес нанесення декоративної штукатурки та створення скелі з матеріалу Florina Kana від торгової марки Greendeco. Об'єктом є акцентна стіна у залі ресторанного комплексу. Даний варіант виконуємо у світлих тонах. Величезним плюсом такого декору є те, що можна його наносити на непідготовлену поверхню, штукатурені стіни або одразу гіпсокартон, як у даному випадку. Є практика нанесення скелі на чисту цеглу. Наноситься в один шар, після чого тонується різними кольорами воску Vermix Clear. На фініші ми отримуємо дуже міцну антивандальну поверхню із реалістичною фактурою та індивідуальним декоративним ефектом. Дану роботу виконував технолог компанії VIP DECO. Усі контакти щодо співпраці та консультацій вказано у описі під цим відео.